Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску: від корисних копалин до АЕС, апетити Вашингтона проти українських реалій. Зеленський розкритикував так звані умови Путіна щодо України. Політична поразка США, The Sun про розмову Трампа і Путіна. Кілька країн НАТО виходять з міжнародної конвенції про протипіхотні міни. Україна атакувала російську авіабазу в Енгельсі. Про це і не тільки далі. 19 березня відбулася телефонна розмова між президентами України та Сполучених Штатів. Зокрема, Володимир Зеленський попросив Трампа надати додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цивільного населення. Трамп пристав на пропозицію, сказавши, що працюватиме над тим, аби відшукати все, що є в наявності, зокрема в Європі. Крім цього, президент США висловив думку, що американська власність на атомній електростанції України була би найкращим захистом та підтримкою енергетичної інфраструктури. Своєю чергою, коментуючи результати переговорів, Володимир Зеленський наголосив, що всі АЕС належать українському народові, а про передачу їх у сторонню власність взагалі не йдеться. За день до розмови із Зеленським Трамп спілкувався з Путіним, як повідомили в Кремлі. Путін, зокрема, назвав ключовою умовою для недопущення ескалації повне припинення мобілізації в Україні, іноземної військової допомоги та обміну розвідданими з Києвом. Згодом Трамп відбрехався, що під час телефонної розмови не обговорював американську допомогу Україні. Відреагувавши на заяву Кремля, президент Володимир Зеленський назвав вимоги Путіна щодо припинення мобілізації та обміну розвідданими зі США послабленням української армії. Він також вважає, що Путін не допустить швидкого припинення вогню і завалить Україну умовами. Зеленський підтримав вимоги стосовно припинення вогню по енергетиці, але додав, що не може бути і мови про те, що Росія продовжує це робити, а Україна цього не робитиме. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що Путін не полишає спроб розвинути наступальні дії на Запорізькому, Харківському та Сумському напрямках.
Вони хочуть зробити, вони хочуть робити удари по Сумській області, по Харківській області, по Запорізькій області. Ось що ми бачимо. Ну так легко ми їм це не дамо робити.
За словами Володимира Зеленського, Путін робить це для максимального тиску на Україну, щоб згодом висунути ультиматум з позиції сили.
Прем'єр Нідерландів Дік Схооф рішуче відкинув вимогу Росії зупинити військову допомогу Україні. Він наголосив, що це навіть не обговорюється і є неприйнятним для переважної більшості європейських держав. Схооф підкреслив, що Нідерланди разом з багатьма країнами Європи, Великою Британією, Канадою та Туреччиною координують зусилля для забезпечення безпекових гарантій України в межах можливого майбутнього мирного врегулювання. І ця позиція є одностайною серед партнерів. Таку заяву він зробив під час спілкування з пресою на саміті Європейської ради. Британська The Sun вийшла з провокаційним заголовком «Ватопак», присвяченому розмові Трампа і Путіна. Заголовок, що є поєднанням нецензурного виразу та хокейного терміну, на думку видання, відображає не лише анонс хокейного матчу між Росією та США, але й політичну капітуляцію американського лідера. The Sun зазначає, що Володимир Путін, ймовірно, досяг усіх своїх цілей у розмові з Дональдом Трампом, який позиціонує себе як сильного переговорника. При цьому єдиною поступкою з боку Росії стало формальне підтвердження необхідності зберігати життя українським військовополоненим, що є обов'язковою нормою міжнародного права. Видання робить висновок, що справжня мета Путіна полягає у нав'язуванні Україні неприйнятної мирної угоди через Трампа, а також у спробі розколоти союз між США та європейськими країнами. Литва, Латвія, Естонія та Польща, які є членами НАТО, виходять із Конвенції про протипіхотні міни. Про це оголосило Міністерство оборони Литви. Спільне регіональне рішення посилає чіткий сигнал: держави, які мають спільний кордон з Росією, готові вжити всіх можливих заходів для гарантування безпеки своїх громадян, зазначила міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне. Вихід з Оттавського договору, до якого приєдналося понад 160 держав, дозволить Польщі та країнам Балтії створити запас протипіхотних мін. Серед 36 країн, які не підписали Оттавський договір – Росія, США і Китай. Франція модернізує одну з головних баз військово-повітряних сил для розміщення ядерної зброї, як пише видання «Політико», на базі Люксей-Сен-Совер поблизу кордону з Німеччиною до 2035 року розмістять винищувачі F-5 «Рафал», а також гіперзвукові ядерні ракети повітряного базування. Париж пішов на це після того, як Берлін заявив про бажання отримати французьку ядерну парасольку через побоювання виходу США з європейських домовленостей. Reuters повідомляє, що після зміни влади у США кілька американських агентств припинили співпрацю з європейськими партнерами у сфері боротьби з російською кіберзагрозою, саботажем та дезінформацією. За даними інформагентства, з посиланням на колишніх учасників спільних робочих груп, щонайменше 7 служб, створених у 2024 році адміністрацією Байдена для координації зусиль з Європою під керівництвом Ради нацбезпеки, більше не функціонують. Reuters вказує на те, що ця робота була згорнута після приходу нової адміністрації Трампа, але причини такого рішення, особиста вказівка президента чи ініціатива самих відомств лишаються невідомими. І насамкінець про наступне. Цього тижня Україна атакувала російське місто Енгельс, де базується ворожа авіація дальнього радіусу дії. Судячи з потужності вибуху на аеродромі в Саратовській області, Україні вдалося знищити крилаті ракети, розповів в ефірі «Свобода Лайв» експерт військового порталу Defense Express Іван Киричевський.
Ну, по-перше, бойова частина там 400 кілограмів, тобто є чому вибухати. А по-друге, ну, навряд чи росіяни будуть складувати звичайні фугасні авіабомби у великих кількостях на аеродромах тої авіації, там, де немає такої, по суті, класичної бомбардувальної авіації. Ну, бо, наскільки відомо, під Ту-160, ну, скажімо так, теоретично вважається, що Ту-160 і Ту-95 там можна повісити авіабомби, але, ну, таке не практикується, ну, бо це не літаки-бомбовози.
За словами Івана Киричевського, це черговий ляпас російському режиму, адже вражено аеродром стратегічних літаків, які є носіями ядерної зброї. В Генштабі ЗСУ підтвердили, що удар завдали підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил і Служби безпеки України. В районі аеродрому зафіксували пожежу, потужний вибух та вторинну детонацію боєприпасів. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Гребіник, Денис Малюга, Анатолій Марченко, Сергій Орєхов, Роман Калюга, Артем Алдашков, Сергій Хоменко, Микола Булавін, Сергій Маларєв, Олексій Ільяков, Леонід Шилін. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!